Так, невеличке відео. Це нарізка зубофрезерних робіт за цей тиждень. Перша робота — маслонасос косозубий, модуль п'ять, кут тринадцять градусів. Ріжем. Далі шліцевий вал е, діаметром п'ятдесят чотири міліметри, вісім шліців товщиною дев'ять. Нарізаємо з двох сторін. Це також маслонасос, але прямозубий, модуль чотири з половиною. І чорновий прохід, ви бачите, тобто ще товщина зуба велика, глибина невелика. Так, наступна робота — це фрезерування шліців на оправці. У нас на оправці знаходяться дві втулки відразу і шлі-, нарізаємо шліци, модуль два з половиною, тридцять градусів. Наступна робота, знову ж таки шліци, але вже така спарена деталь, для того, щоб одразу дві штучки прорізати можна було. Це наступна шестерня до шпінделя іжа, модуль два, двадцять градусів, нарізаємо зовнішні зуби. Зірочка, значить, зірка крок двадцять п'ять і чотири, чотирнадцять зубів, дуже велика фреза. Фрезеруємо з великою глибиною зірку під цеп. Далі шліцевий, нарізаємо шліци модуль один тридцять градусів. Це якраз маслонасоси косозубі і шліцевий вінець так званий, тобто привідні шліци, модуль один тридцять градусів ріжемо. Так, ну і зубофрезеруємо косозубі деталі з алюмінію, кут нахилу п'ятнадцять градусів, модуль нуль п'ять. Маленькі гарні деталі, косозубі вже. Ну і дуже гарний кіт.